Що було не трохи на комплект. Бачите, з Дніпра приходив, курва, на комплекти. Ну нічого, все буде файно. Ну, зараз такі часи, що працюють хто як може. А от хлопці насправді молодці. В Дніпра навіть є виїзний сервіс, який до вас приїде, не возьме гроші за свій приїзд і так далі. І вам не треба трактор нікуди везти, якщо вдруг щось сталося. То дуже і дуже класно, їм за це знімаю, кажу, мій низький поклон. І бачите теж кабіни, які роблять. Ну, тобто кабіна, блін, ну вона ну прям не Дойцфар, <laughs> звісно, але для китайця, хлопці, чого тут нема? Капсула, закрито герметично, все, кулери, фільтра в салон, тобто, щоб не дихати якимось там пилюкою або пестицидом, що робите. Тут підстаканничок, там є прикурювач, є 200, ой, 220, 12 вольт, цей USB, кресло теж, ну, панське все. Кермо, приборка така, як там ще не владнували хлопці. Рычаг реверсу на рулі знаходиться, тобто зручна, дуже класна кабіна, насправді. Вот. Файно зроблено, акуратно. Вот, з ковриком, з таким во. Все, тому кентаври теж нові, нове це покоління. Дійсно кабінами радує. Радує. Вот. Тому звертайтесь, звертайтесь, дуже, дуже толкові дракони. За свої гроші. За свої гроші. Це одна з кращих лінійок, які є на сьогоднішній день, пацани.